Вітаю всіх, друзі! Продовжуємо знайомитись з нашим додатком для продажів SaleClick. І сьогодні ми робимо що? Навчаємось створювати продажі, бо це найголовніше. На минулому відео ми зрозуміли, як нам швидко підготувати цей додаток до нашої роботи, да, тобто вашої роботи. А сьогоднішнє відео буде не менш важливим, тому що ми навчимося робити продажі завдяки нашому додатку. Добре, для того, щоб створити продаж через наш додаток, звичайно, у нас повинна бути відкрита зміна, тому що цього екрану у вас не буде без відкритої зміни. Тому, будь ласка, слідкуйте за цим. Зміна у нас відкрита. Переходимо на вкладку «Створити продаж». І тут ми бачимо з вами наші товари. Ми можемо відфільтрувати їх по категоріям, натискаючи на кнопки категорій, безпосередньо, які ми створили з вами. Далі, давайте робити продаж. Нехай це буде товар 11, просто натискаємо на нього і чекаємо, поки в нас завантажиться безпосередньо екран продажу товарів. Хочу звернути вашу увагу, що цей екран буде не однаковий у вас, звичайно, на мобільних пристроях та на десктопах та планшетах, але його функціональність ідентична. Коли ми вибрали якийсь товар, ми бачимо, що він підсвічується такою чорним кружечком з галочкою. Це означає, що він доданий до чеків. Тут ви бачите, що в нас в корзині відзначається він одиничкою червоною, так? Тобто це значить, що у нас вже створений чек. Ось він у нас відображається, зразу на цьому чеку відображається безпосередньо вартість цього чеку, тобто сума чеку самого, не самого товару, а чеку. Ну і далі ми бачимо, що нам можна додати тут безпосередньо клієнта, тобто якщо у нас є база якихось клієнтів, ми можемо створити безпосередньо, не створити, ми також можемо створити, звичайно, клієнта, але це, мабуть, вже буде нехай окремим відео. Зараз ми просто проведемо продаж. У нас є кількість товарів 1, у нас є назва товару, у нас є залишок товару, вказаний 50 одиниць. Тут в цьому віконечку ми можемо безпосередньо вибрати кількість товару, яку у нас замовив наш клієнт. Ціну ми тут безпосередньо змінити не можемо, але ми можемо надати знижку нашому клієнту. Наприклад, знижка, до речі, видається на одну одиницю товару. Тобто, якщо вам зараз треба дати знижку клієнту, то розрахуйте її, виходячи з кінцевої ціни вашої товару. Зараз ця ціна 110 гривень. Наприклад, я хочу дати знижку 10 гривень. Так я і вписую 10 гривень. Як бачите, в нас кінцева ціна вже змінилася на помаранчевий колір, на колір знижки.
Тут ми бачимо, що це 10 і безпосередньо сума вичитається цієї знижки з кінцевої ціни. Таким чином, у нас є вже готова до сплати сума 400 гривень за 4 одиниці товару. Далі в нас нижче є варіанти, як здійснює оплату наш безпосередньо клієнт. Він оплачує карткою або він оплачує готівкою. Також у нас є можливість комбінованої оплати, тобто оплата готівкою та карткою. Давайте, наприклад, зробимо так, що він хоче оплатити готівкою. Бачимо, що зразу нам тут, наприклад, якщо ми вводимо 100 гривень, ні, наприклад, нехай це буде 500 гривень, або, не знаю, ну да, нехай буде 500 гривень. Ми бачимо, що нам зразу прописується, що решту ми повинні дати 100 гривень. Давайте здійснимо цей продаж і подивимось, що буде далі. Натискаємо «Здійснити продаж». У нас вискакує віконечко чеку, де теж ми отримаємо всю необхідну інформацію в скороченому вигляді. Тобто, яка кількість товару, яка була знижка, якщо вона була, вона підсвічується помаранчевим, торгова точка, касир, касир, до речі, власник зараз, зверніть увагу, решта, яку треба видати, ну і час доби, да? Тобто дата повністю. Натискаємо «Здійснити продаж», якщо ми з усім згодні, тобто там правильні дані. Побачили, тут було відображено повідомлення про те, що продаж пройшов. І таким чином тут безпосередньо вже в нашій статистиці ми можемо бачити, що в нас залишок в касі 1400 гривень. Ну, тобто зараз ми зробили продаж на 400 гривень, до цього в нас було 1000, тому що, якщо пам'ятаєте, коли ми відкривали безпосередньо касу, то ми розмінної монети внесли 1000 гривень. Всього продажів 400, зараз пробіжимося по цій статистиці швиденькій, і бачимо, що готівки в нас 400, а кількість продажів 1. Тобто у нас був закритий один чек. Цю панельку ми можемо скривати і відкривати, як бачите. Добре, окей, з цим зрозуміло. Давайте тепер зробимо продаж карткою. Для цього виберемо, давайте декілька товарів. Нехай це буде 3 товари, наприклад. І давайте ми зробимо продаж карткою. Нам потрібно, щоб клієнт сплатив 260 гривень. Коли він сплачує карткою, це не означає, що ви приймаєте безпосередньо оплату через наш додаток. Тобто ви приймаєте її через свій термінал, а тут ви фактично вносите прийняття цієї оплати. Тобто, окей, 260 гривень у нас є, бачимо, що червоненький в нас ніде нічого не світиться. Натискаємо «Здійснити продаж». Як бачите, що знижки в нас вже немає, ми нікому її не даємо. Тож у нас немає позначки помаранчевим кольором. Всі дані ми перевірили, так, ми з усім згодні, все дійсно так. І натискаємо потім «Здійснити продаж». Знову таки продаж у нас успішно здійснено, є повідомлення. Окей, це теж добре. У нас створилися два Чеки, тобто два чеки у нас пройшло, значить, дві продажі, тобто це все відображається. Бачимо, що тепер у нас є розділення на оплату готівкою і на розділення оплату карткою. Причому, зауважте, всього продажів нам світиться 660 гривень, а тут залишок в касі так і залишився 1400 гривень. Нагадую, що у нас залишок в касі рахується тільки готівка безпосередньо. Безготівка тут не враховується. Будьте уважні з цим. Добре, зробили продаж карткою, давайте зробимо ще комбінований продаж. Накидуємо товару декілька штук. Бачите, що якщо у нас не влазить, то з'являється скрол вертикальний, це нормально абсолютно. Якщо вам потрібно видалити якийсь товар з цього чеку, хтось відмовився, ви просто її натискаєте і видаляєте, нема з цим проблем ніяких. У нас повинен заплатити клієнт 350 гривень і оплата комбінована, тобто він хоче сплатити і карткою, і готівкою. Наприклад, він сплачує карткою 300 гривень, а готівкою сплачує 50. Вводите ці два значення, натискаєте «Здійснити продаж». Все правильно, перевірили, продаж здійснений. Вся інформація у вас вже записалася. Чудово. Ще один момент, коли, наприклад, вам потрібно, давайте я зараз додам товар, декілька товарів до чеку. Наприклад, клієнт каже, я буду сплачувати карткою. Ви натискаєте картку, потім клієнт каже, ой, вибачте, я передумав, я буду сплачувати готівкою. І ви починаєте розгублюватись, тобто що далі робити. Да? Та все просто. Для того, щоб відмінити картку оплату, ви просто натискаєте на неї знову, вона ховається, і натискаєте готівку. Зверніть увагу, ви відкрили картку, оплату карткою, він каже, не хочу картку, я буду сплачувати готівкою. Ви вводите суму готівкою, червоним нічого не світиться, ніби все норм, ок. Ви натискаєте «Здійснити продаж», і появляється зауваження, що це поле обов'язкове. Тому вам необхідно відмінити спосіб оплати, яким клієнт не користується наразі. Таким чином, у нас є оплата готівкою, ну і, звичайно, ми проводимо цей продаж. Продаж успішно здійснено. Дуже гарно. Ще раз один момент, дуже простий. Безпосередньо давайте подивимось, як можна видалити чек, тобто повністю весь чек. Зараз клієнт до вас прийшов, походив, каже, ну от я хочу цей товар, наприклад, а потім щось хтось йому подзвонив, він передумав у вас його купувати. Нічого страшного в цьому немає, ви знаходитесь в цьому вікні, просто натискаєте «Видалити чек». Тут є віконечко підтвердження, дійсно бажаєте видалити чек, просто натискаєте «Так, дійсно бажаю». Все, чек був видалений. Тепер ви вмієте продавати через наш додаток для продажів SaleClick. На цьому поки що все. До зустрічі у нових відео.